Неоднократно я чув такі претензії від е, малярів, які кажуть, треба шити якось гіпсокартон стиками, якось чи вдоль вікна, чи поперек вікна. От їм іменно так треба, тому що їм дуже сложно потім зробити роботу. І я оце хочу зараз в цій кімнаті е, показати, що у нас кімната тут, зал сорок квадратів. Да? Подивіться е, на одну стінку. Тут вікно трьохметрове, бачите? Е, На цю стінку подивіться, тут чотирьохметрове вікно, бачите? Подивіться на ту стінку, там півтораметрове вікно. І подивіться вон туди, там марш, там теж є вікно. І як мені ставить профілі, щоб цим малярам угодити, так сказати, перпендикулярно чи по діагоналям, чи як вам поставити, щоб, щоб взагалі стиків не було. Тільки гіпсокартонщик знає, як його краще зібрати. Є фактори, які тим чи, чи іншим е, способом заставляють нас зробити каркас саме в такому положенні, а не в такому, як хочеться вам. Тому давайте ви робіть свою роботу, а ми, гіпсокартонщики, будемо робити свою роботу. Но робити її треба правильно.